Крим – це стовідсотково Україна. А от як назвати мешканців півострова? Кримчани, кримці, кримські татари, киримли, кримчаки чи, може, караїми? Нумо з'ясовувати. Перш за все, варто відкинути слова, що іменують не сукупність людей, які проживають у Криму, а називають окремі конкретні народи чи народності. Кримські татари – точно ні, бо це народ тюркського походження, що сформувався на території півострова та в степовій Україні в тринадцятому та чотирнадцятому століттях. Вони мають власну мову, культуру, традиції. Це значно вище, ніж просто населення. Така назва закріпилася в українській та російській мовах у часи Московії та замінила історичну – кримці. Тобто всі народи тюркського походження тоді асоціювалися з татарами. Киримли – друга історична та сучасна самоназва кримських татар, дослівний переклад якої – ті, що проживають у Криму. Також відкинемо слово «кримчаки», адже це назва найменшого корінного народу, що визнаний законодавчо, і сформувався він на основі давнього місцевого населення, представники якого сповідують юдаїзм. Саме через віру в часи Другої світової винищили близько вісімдесят відсотків кримчаків. Не підходить нам і лексема «караїми», бо це найменування народності, що є спорідненою з кримськими татарами, але відрізняється своєю релігією – видозмінений юдаїзм. Караїми також мають свою мову та традиції. І нарешті лишаються кримчани та кримці. Обидві лексеми, якщо зазирнути до словників, мають значення «мешканці Криму». Щоправда, до кримців дописують ще одне пояснення – первинне та застаріле – кримські татари. Тож який варіант все-таки ідеальний? Усі секрети відкриє структура слів. Якщо лексему «кримець» розібрати забудовою, то чітко побачимо суфікс «ець», одна з функцій якого – утворювати назви особи за національністю. Порівняймо – українець, німець, литовець. Отже, кримець або кримці має асоціюватися з найменуванням людини конкретної національності, як у первинному значенні – кримські татари. А от слово «кримчани» має дещо трансформований суфікс «ан», одне зі значень якого – особа за територіальною приналежністю, наприклад, вінничани, харків'яни, кияни. Саме тому правильно мешканців Кримського півострова називати кримчанами, незалежно від їхньої національності. Тож продовжуємо тримати мовний фронт, глибше пізнаваймо українську і незрадливо чекаємо повернення кримчан під синьо-жовтий стяг.